Бригади з усієї України працювали над тим, щоб якнайшвидше провести ремонтні роботи по всьому місту, щоб тепло державної Криворізької теплоцентралі потрапило до її абонентів. Проте не завжди проблема у самій теплоцентралі. На вулиці Зимових походів шість ситуація дещо інша. Сьогодні ми зіткнулися з випадком, де тепло на будинок подається, але голова О С Б Б не відкриває задвижку і не подає теплоносій до мешканців будинку. Як з цим справляються мешканці, зараз дізнаємось. На вулиці Зимових походів шість ситуація з теплопостачанням набула конфліктного характеру. Хоча тепло від Криворізької теплоцентралі подається ще з сімнадцятого грудня, у квартирах мешканців досі холодно. Причиною цього, за словами жителів, є те, що голова О С Б Б не відкриває задвижку в підвалі, яка регулює подачу теплоносія до будинку.
У нашому будинку, по-перше, він самий крайній на мережі. Е, тому у нас взагалі, ну, завжди показники такі погані. Ми самий крайній будинок. По-друге, у нас існує проблема. Це сто двадцять п'ять метрів труби, яка йде від сусіднього будинку до нашого, яка, ну, зависла в повітрі. Вона не має власника.
За існуючим рішенням загальних зборів, які проводили ще навесні, більшістю голосів співвласників було прийнято рішення про від'єднання дому від централізованого опалення. Саме на цьому наполягає голова О С Б Б.
Коли у квітні, дванадцятого квітня, я зібрала загальні збори співвласників саме до цього питання, що минулий опалювальний сезон пройшов дуже погано, і саме більшість, більше двох третин, майже вісімдесят відсотків співвласників будинку проголосували за відключення від автономного, тобто від централізованого опалення.
Мешканці обурені та деякі проти від'єднання від центрального опалення. Стверджують, ніяких зборів не було, ніяких документів не підписували. Технічно будинок продовжує бути абонентом теплоцентралі, але тепло не подається, бо засувка у підвалі залишається закритою. Як зазначає жителька будинку, відповідальність щодо опалювального сезону голова О С Б Б чомусь переклала за документами на інших мешканців.
Та голова правління Світлана Остапчук перекладає свої безпосередні обов'язки на інших співвласників, які не давали своєї згоди бути відповідальними за проходження опалювального сезону в нашому будинку. Ні письмової згоди не давали, ні усної. І взагалі не були проінформовані про це.
За документами будинок відповідає стандартам для переходу на альтернативні методи опалення. Але, за словами людей, все навпаки. Чому ж саме люди проти?
Голова С Б Б не хоче відкривати засувку тепла, не хоче відкривати подачу тепла в наш будинок, перекладає цю відповідальність на інших людей, хоча не зрозуміло, на якій підставі, що швидше за все доведеться збільшувати потужність кабелю електричного, який подає електрострум до нашого будинку, але чомусь Вона про це не говорить. Ну, документація там, згідно з документами, все нормально, але навряд чи у нас і зараз падає напруга у мережі і знижується дуже сильно, там сто сімдесят сім вольт. Я вже говорила, що це ну, просто сприяє виходу з ладу побутових приладів. І це ми ще не перейшли масово на електроопалення.
Натомість голова О С Б Б наполягає, що існуючий кабель від ДТЕК має достатню потужність.
Не у всіх квартирах замінено внутрішнє електромережі. І саме вибиває в тих квартирах, які на старі алюмінієві мережі вмикають обігрівачі. Там і вибиває. Якби кабель ДТЕКа від трансформатора до нашого будинку не був розрахований на нашу потужність п'ять кіловат на кожну квартиру, ДТЕК би просто цього акту збільшення потужності нам не підписав.
Допомогти у вирішенні даної ситуації могло б внесення змін до діючого законодавства. Саме таку пропозицію виніс виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул, а саме повернути можливість переходити на індивідуальне опалення окремими квартирами, де кожна квартира зможе сама вирішувати, який вид опалення обирати. Поки сторони шукають вихід із ситуації, у квартирах залишається холодно. Люди сподіваються, що їхня проблема знайде розв'язання найближчим часом, адже зима лише починається. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.